У Рівному на пожежі ледь не згоріла сорокап'ятирічна жінка. На вулиці Івана Mazepu почав палати одноповерховий будинок. Про це вогнеборцям повідомили сусіди. Рятувальники на підлозі у будинку знайшли господиню. Вона вже була непритомною. Наразі жінку госпіталізували до лікарні з діагнозом отруєння продуктами горіння. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, постіль та телевізор у кімнаті.
Сусіди розповіли, е, що е, жінка вела аморальний спосіб життя, до неї часто навідувалися сумнівні особи. Підтвердженням слів людей е, став безлад, е, що побачили вогнеборці у квартирі. Е, Там е, було купа сміття е, різного, недопалків, пляшок з-під спиртного практично були усюди. Е, В загальному трьохкімнатна квартира нагадувала більше помешкання для е, безпритульних людей, ніж, е, ніж зразкову квартиру. Наразі також причина пожежі встановлюється.